Доброго ранку, любі дітки! Погляньте, хто це у нас між квіток? Так, це бджілка, трудівниця. Чому вона ховається в квітнику? Так, бджілка полюбляє пити солодкий сік, нектар із квітів. Дітки, увага! Якщо бджілка сидить на квітнику, її не можна чіпати, тому що може вжалити. Але сьогодні вона привітна та запрошує вас на прогулянку до осінньої клумби. Дітки, яка зараз пора року? Так, осінь. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Осінніми. А де ростуть квіти? На лузі, у полі, на клумбі. Саме до клумби ми підемо, щоб познайомитися з осіннім дивом квітами. Чи знаєте ви назви осінніх квітів? Давайте попросимо бджілку, щоб нам розповіла про квіти, адже вона знає про них дуже багато. Пограємо з вами в гру, на яку квітку сіла бджілка. Слухайте уважно загадки. Із бульби проросла, угору вріз пішла, виростає вище, вище, щоб до сонця бути ближче. Так, це жоржина. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть, неначе їжачок, у неї сотні голочок. Це астра. Жовтий в смужку сміливець. Це не джміль, а чорнобривець. Ця квітка королева у саду, сніжинку збереже в долоні. Схожі з дубовими має листочки, дуже духмяні її пелюсточки. Хризантема. На гілочках, мов зірочки, квіточки чудові, блакитні, фіолетові, різнокольорові, на ромашку схожі, їм не страшні морози.
Морозник. Квіточка гарна, ще одна, є в осінню пору. Майорить на квітнику квіточки майори. Дітки, а як ви вважаєте, що потрібно квіточці, щоб вона була такою пишною, розкішною, гарною? Так, сонечко, повітря, земля, волога та, звичайно, наш догляд. Ось і закінчилась наша прогулянка. Бджілці вже час трудитися, збирати нектар. До побачення, бджілко! Дітки, чи сподобалась вам наша прогулянка? Про які квіти нам розповідала бджілка? Яка осіння квітка вам найбільше подобається? На ці питання дайте відповідь своїм батькам. А ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!